Всім привіт, любі друзі! Я до вас сьогодні з такою смакотою, соковитою, смачною. У мене в Тіктоці це блюдо набрало більше трьох мільйонів переглядів, дуже гарні відгуки. І я сьогодні на YouTube канал вирішила вийти до вас з цим смачнющим рецептом біляшів. Хто хоче такі смачні біляші навчитися, залишайтеся зі мною. І так, починаємо. У мисочку, яку підготували, де будемо замішувати наші біляші, починаємо з водички. Водичка у мене звичайна з крана, але повинна бути добре, така добре тепла. Не єлі-єлі, а така гарно тепла. Ну, може, градусів до сорока. Отак у мене. Виливаємо в посуду триста мілілітрів води, бо я буду робити біляшів небагато, так трошки тільки для нашої сім'ї. Якщо дріжджі сухі, то це пів столової ложки. Пів столової ложки – це десь вісім грамів, якщо сухі. Якщо свіжі дріжджі, то десь приблизно дванадцять-тринадцять грам свіжих дріжджів та одну столову ложку, таку гарну, щедру, зверху додайте цукру. Ось я беру цукор, отаку гарну щедру ложечку, і дріжджі розкришую отак. І борошна, ось тут в мене підготовленого шістсот грам, його треба просіяти. Зараз ми не будемо додавати все борошно зразу. І взагалі ніколи не додавайте все зразу. Борошно підготуйте, от вам приблизно я вам кажу, що вам треба буде на триста мілілітрів водички десь грамів шістсот, але будемо додавати його частинами. Значить, я його викладаю у сито і десь приблизно чотири-п'ять столових ложок просіюю воду. Як ви вже здогадалися, це буде наша якби опара. Бо треба подивитися, як активні, неактивні, як мої дрожжі свіжі. Просіяли. Тепер зразу же перемішуємо отаку ложечкою це все. І десь приблизно хвилин двадцять-двадцять п'ять дамо просто постояти нашій опарі, але накрити її. Я накрию полотенцем, можна якоюсь кришечкою накрити і от ставте в сторону на двадцять п'ять хвилин. Накриваю рушничком і чекаю хвилин двадцять-двадцять п'ять. Пройшло двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ось така шапочка, дивіться, яка у нас утворилась. Тобто дріжджі активні, можна замішувати тісто.
В наше тісто тепер додаємо пів чайної ложечки солі, одне яйце і десь приблизно тридцять мілілітрів олії. Перемішуємо і тепер просіємо борошно. Борошно бажано сюди додавати частинами. Це тих шістсот грам, що я вже брала звідси, я так і додаю частинами його. Декілька ложок, отак знову чотири-п'ять поклала і просіюю. Мішаємо поки ложечкою, поки виходить, а потім і ручки в ход пустимо, якщо ложкою не виходить. Ложка вже не справляється, можна на цьому етапі з ложечки знімаємо тісто і починаємо його ручками. У кого є тістоміс, комбайн, це можна і в тістомісі замісити, але я трошки його руками помішу отак. Борошно додавайте частинами, все зразу не додавайте, бо у мене декілька разів було так, що і шістсот грам борошна не пішло, а пішло тільки коли п'ятсот, коли п'ятсот двадцять, коли п'ятсот п'ятдесят максимум. Того додавайте частинками. На цьому етапі, коли ви бачите, що вроді би тісто і борошна достатньо, бачите, ми вимішуємо, а воно ще трошки липне до рук. Но я не забиваю тісто спеціально. Ще борошна тут десь залишилось грамів сто. Додаю зараз олію таку трошки на руку, може десь чайну ложечку. І отаку ще з олійкою помішу. Зверніть увагу, коли я замішую тісто і тісто починає само за собою з миски прибирати тісто, це результат добре вимішаного тіста. Бачите, воно саме за собою підбирає. Ось, такою трошечки ще помісили, помісили, минути п'ять обімняли, але в кінці знов ручку трошки змастили олійкою, десь пів чайної ложечки, обімняли і ще його раз таку. Замітьте, борошна залишилось. Я зважу, скажу скільки, але шістсот грам не пішло. Пішло десь грам п'ятсот двадцять — п'ятсот тридцять.
У мене борошна. І ось тако обімняла в комочок. Бачите, воно саме зібралося. Я нічого не роблю, воно саме збирається в комочок. І піднімається, і миска чиста. Ось це і є. Бачите, чистою рукою трогаю, воно не липне. Тісто гарно вимішане. Залишаємо його в мисоці. Так само накриваємо рушничком в тепле місце, де у кого яке є. тридцять хвилин чекаємо. А поки наше тісто підходить в теплі на біляші, у мене є чотириста грам перекрученої свинини, шматочок, це лопатка у мене перекручена. Ми сюди додаємо сіль за своїм смаком додавайте. З приправ я нічого не буду додавати, не буду забивати, але сіль і перець, класика, добавлю. Можна, можна, у кого є сухого часничку, буде дуже смачно. Перчику чорного не жалійте, це дуже смачно в біляшах. Так, і отак перемішую. У мене тут є десь грам п'ятдесят-шістдесят водички холодної з крана. І ми сюди також поклали кубик льоду, ось, звичайний лід. Це щоб вона ще холодніша була, щоб вода була дуже-дуже холодна, крижана. І хай лід розтає, щоб вода була холодна. На чотириста грамів фаршу я візьму таких великих дві цибулини. Цибулю можна блендером перекрутити, на м'ясорубочку можна перекрутити. Но мені все-таки більше подобається не перекручувати цибулю, а дуже-дуже міленько її порізати. Набагато це для мене фарш на смак смачніший. Дуже міленько ріжу цибульку. Міленько порізану цибульку відправляю до фаршу. Тепер гарненько-гарненько треба нам перемішати. Прямо отак цибульку руками, аж щоб хрустіло у вас в руках, аж щоб сок, типа, бачите, починає ось капати сок з руки. І отакої разом із м'яском я руками перемішую. Но поки що водичку ми не додаємо, поки що цибулю, сіль, перчик та фарш ми добре-добре розминаємо, перемішуємо. Як бачите, коли от перемішали, що ще фаршик у нас якби розсипчастий, він не такий повинен бути. От тепер на цьому етапі, коли сіль, перчик, фарш та цибулька перемішані, додаємо крижану-крижану водичку. Десь приблизно поки що додайте дві-три столові ложечки. Отак, раз, два, три. І перемішуйте. Є люди, що прямо лід побили мелко-мелко такими осколочками, і також можна сюди. Це теж правильно.
І знов так. Загалом десь хоча б мілілітрів п'ятдесят-шістдесят дуже-дуже холодної води. Він повинен бути сочний фарш. Уже навіть чути, як шкварчить. О, і лід хай туди теж. І так вся водичка пішла. Тепер гарно перемішуємо і відставляємо, поки наше тісто підходить, фарш маринується. Пройшло тридцять хвилин. Простеляли коврик робочу поверхність, змащуємо його олійкою, руки також олійкою. Працюємо вже без борошна взагалі. Отак все помастили собі всю робочу поверхню. Тісту не даємо дуже сильно піднятися. Півгодини пройшло, максимум хвилин сорок і достатньо, більше не треба. Так, тісто наше м'ягусіньке, викладаємо його на робочу поверхню. Отак обімняли. І тепер ділимо. У мене буває раз п'ятнадцять, раз тринадцять, коли скільки. Це ж тільки залежить від того, на скільки частин ви поділите. Ось я тісто обімняла. Перше, що я роблю, спочатку приблизно пополам поділила. І потім кожний шматочок тіста, оцю половинку, ще ділю на невеличкі шматочки. На шість, на сім, отак, скільки вийде? шість-сім, як завжди, десь так виходить. Ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От тут вийшло шість. І так кожний обминаємо отако, якби кульку, і відкладаю. Так, кожний шматочок. Це за цей час ще воно трошки буде підніматися. У мене вийшло тринадцять кульок, тіста вийшло поділити мені на тринадцять частин. І беремо так, з першої частини. Коврик у нас, що був такий жирненький, в олії. Я без скалки, а тако ручками розминаю. Хто хоче, можна скалочкою, але бажано без борошна. Дівчатка, хлопчики, працюємо без борошна. І ось так розтягнули від середини до края, від середини до края. І розмір, який вже у кого що получиться. Отак от. І беремо гарну таку столову ложечку нашої начинки.
Отак гарну столову ложку. І по кругу отако пішла, пішла і щіплюємо, щіплюємо. Ось так по кругу, по кругу. Так, підібрали, як хінкаль, защепили. Ось тако, перевернули. І тепер все те саме. Починаємо з середини. Придавила зсередини і пішла отако по бокам. Придавила і по бокам. І в сторону. Від середини і в сторону. Робимо форму біляша. І ось така форма біляшика у нас вийшла. Беремо доску, куди ми це все будемо викладати, не припилюємо борошном. Знов таки налили трошки олії, десь там столову ложку чи скільки. Гарно дощечку змащуємо олією. В роботі все время у нас ручки в олії і без всякого всякого борошна. І отако наш готовий біляшик перекладаємо і відставляємо. І так беремо слідуючий і знов руками від середини до по бокам розрівнюємо тако. І знов гарну таку столову ложечку беру фаршику і всередину накладаємо. І знов бока оці раз, і тако прижимаю, і по колу пішла, пішла, защіплюємо. І так, поки не пройдемо весь до кінця. Все, защепили, перевернули і від середини до краю розтягуємо. Наші тринадцять біляшиків уже наліплені. Відправляємося до плити, будемо обсмажувати. Сковорідку ставимо на середній вогонь. Олії наливаємо десь приблизно так, щоб наш біляш хоча б був до половини. Це приблизно, ну, на сантиметр в сковорідці, щоб було олії. Неважно, який діаметр в сковорідці, але олії, щоб було хоча б на сантиметрів. До речі, чим більше буде олії, тим менше біляш візьме в себе. Ось я наливаю.
щоб десь приблизно сантиметр. І дуже гарно розігріваємо. Чекаємо. Сковорідка розігрілась і беремо з першого біляшка, який ми робили. Ой. І викладаємо наш біляшик отак, в сковорідочку. Викладаєте стільки, скільки влазить у вашу сковорідочку. У мене, мабуть, три. І жаримо з обох сторін на середньому вогні. Як тільки бачимо, що края стали золотитись, ми наш біляшик вже будемо перевертати. Так. Так. Дивіться, які гарненькі виходять. Кришкою не накриваємо, щоб не було водяного пару. Вони так гарненько смажаться. Бачите, щоб кипіло до середини, щоб олія була прямо біляшу посередину. Це гарно-гарно він прожариться. Ви за цей час підготуйте ємкість, куди ви будете складати. У мене звичайне таке деко з нержавійки, бумага пергаментна або миска, і в ню папір пергаментний. І так ми будемо туди викладати наші біляші, щоб вони з тої сторони також були такі ж гарненькі, рум'яненькі. Не пересмажуйте. І так, наші біляшики з двох сторін гарно прожарені. Я їх викладаю на пергамент. Ось так. Ось така мисочка наших біляшиків вийшла. Ледве встигла видерти, можна так сказати, бо три вже хапанули в сім'ї, вже попробували мої хлопці. Ну що, і ми подивимося. М'ягенькі, правда, дуже ще гаряченькі, дуже м'ягенькі, дивіться. Бачите, які м'ягусінькі? І дуже-дуже, бачите, ось, показую в розломі. Такі вони соковиті-соковиті. Смакуйте на здоров'я!